І так, всім привіт, з вами Лакі. Значить, сьогодні в Schoolboy е, Escape, е, Escape два е, на режимі важкості легко проходимо другу кінцівку з зіплайном. Поїхали.
А мне обязательно.
Ой.
Пора красить забор, внучок.
Так.
И даже не думай отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Поїхали. Так, дідуля уже пішов. Ну, слава Богу. Так, ну я тоді в дім, получається, зразу. Що ж мені потрібно знайти для тої кінцівки? Я вже навіть сам забув, якщо чесно. Але най буде. Зараз згадаємо, да? Ну, да. Е, провід, окей, м, і це вже добре. Я його вже побачив. Самий перший. Е, це у нас тут що? Тут немає нічого теж. Е, йдемо зразу, знаєте, на який поверх? Зараз. Я повідкриваю чуть-чуть. Ага. Зразу йдемо на цей поверх, так як тут дуже часте появлення лампочки. Отут, наприклад, лампочку буде. Буде тут лампочка.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Ну, звісно, тут буде лампочка.
Сосед Василич до сих пор завидует.
Ну, як тут без лампочки? Ну, звісно. Ну. Як же ж тут без лампочки? Я ж говорив, що тут лампочка буде. Ну, це вже якась база просто для спавна лампочки. А ну, вставляємо. Раз. Все, ідеально. Зараз. Ай, мене прижало. Зараз, ну йошкін, матрьош, що ти так. Так, Nokia не потрібна. А хоча, а Nokia хіба не потрібна? А Nokia для проходження першої кінцівки, господи. Ключі від машини не знаю, чи надо, весло. На що я весло підібрав? Йо-майо, я дво- двохайкюшний, це просто жесть. На що я то зробив? Капець.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
Йошкін кошкін. Пішли на двір щось поробимо, реально, я не хочу тут сидіти. Пішли на, на двір. Е, так, що ми можемо зробити взагалі? А, до того друга підійти. Але ні, ну ми підійдемо трохи пізніше, давайте. Е, кури бігають. А ну, кури! О, курка! Вона зараз нам може дати. Але, блін, там баба стоїть. А ну, ключик мені ось так от дай. Так, тут у нас. Ага, ми викопали черв'яка. Нащо, не знаю. А, чуєте, а тут е, є якийсь провід? Немає, навіть в туалеті нема. А де її. Почекай, а де я провід е, бу- ну, буду знаходити? Де я взагалі його знайду?
Хм, баня закрыта. Дед где-то спрятал ключ.
Та мені, як чесно, байдуже. Закрита. Та в смислі закрита, так ми ж її щойно відкрили.
Полью клумбу, а то все цветы завянут.
Йо-моє. Бабуля йде поливати клумбу.
Надо бы сходить. Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Йошкін кошкін. Блін, поки бабуля там нічого не цей. Можна взяти, в принципі, і конфети.
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло?
Окей. Поїхали.
Эй, малец, хватит в прятки играть.
Йо-моє, саме ж головне, щоб сюди не зайшов. Ой. Він десь, десь тут ходить. От десь тут прям. Я його якось по слідам чую, де він, десь він там ходить. Блін. Йо-моє, я забув про цей предохранитель. Ой. Дідуля вже на місці. Бабуля ніби вже теж. Так от, а де ми їх взагалі можемо знайти? Почекай, я вже ж все прошарив. Точно. Блін, я ж вдруге ще цукерки маю дати другові.
Шах и мат. Или, подожди, не мат? Ладно.
Так, що, дружок? Даєш зараз мені, е, получається, ту штуку?
Эй, ты чё там? Три конфеты? Ты издеваешься?
Та давай вже йому ті три конфети, що ти тримаєш.
Ладно, договорились.
Так вот, сарайчик. Сарайчик. Що у нас тут? Тут у нас все для зіплайну, тому в нас, е, знаєте, особо вибору і нема. Хоча, а там хіба щось є для зіплайну, почекай. Ну там є ніби ця от смазка оця от. Але вона хіба для зіплайну? Почекай. Ну, є канат якийсь. Я вже навіть не пам'ятаю, для чого той канат. А, ні, тепер згадав.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Ждіть, блін, мені надо. А що мені надо?
Мальчик мой, у тебя стратегия, как у партизана.
А, точно.
Я ее совсем не вижу.
Мені треба заколкою відкрити. Давайте швидко.
Кажется, крепление заржавело. Надо бы его смазать.
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Упс. Йо-моє, тікаємо. Все. Зараз ставимо оцю штуку. І так. А, ну тут. Е...
Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Та й, ну, блін, ну діду, ну наш ти мене провіряєш? Наш тобі то тре? Не, не розумію. Так, корм для собаки. Я не знаю, чи нам взагалі він потрібен. Тормоз зіплана, дякую.
Где это он шляется? Наверняка задумал что-то глупое.
Та він десь там по дворі ходить.
Не надейся, что я тебя не найду.
Ой.
Беглец нашелся. Ну, идем поговорим о твоей дисциплине.
Е, основа напильника. Чуєте, а напильник це де? Це десь там, да? Десь там, коротше. Та йо-моє, дідо, не чіпай мене. Ой!
Ну вот, молодец. Теперь будет разговор серьезный.
Та ти прикалуєшся, де ти ходиш вообще? Покеда. Закриваємо. Він тут по-любому не провірить. О. Він мене не побачив? Єс, сюди. Але він лох. Ну ладно.
Не надейся, что я тебя не найду.
Я, знаєш, і не надіявся. Так вот.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Строка два, стовбець два. Строка три, стовбець один. Получається два, два, три, один. Поїхали. Стовбець один. Ага. два, два, три, один. Поїхали, другі. Друзі. два, два, три, один. два, два це два. три, один. Почекай. А я вже навіть забув, як то все зробити. Почекай. А як то все робити? Я вже ж просто, розумієте, я вже ж забув. два, два, три, один. М-м, стовбець один.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Стоп, мені потрібно запам'ятати.
Василич до сих
Якщо три і один. Строка. Строка і стовбець.
Не нравится мне это затишье. Обычно он вечно шумит.
Та все, мене шукатимуть. Ладно. три один.
Ты уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Чекай, якщо два два,
Неужели опять задумал что-то неладное?
то три один, то один три може. А, стовбець.
Не спрячешься, у меня глаз алмаз.
Я поняв, я поняв. один три це у нас. Ну, коротше, два один. Перші дві букви.
Не стыдно так себя вести? В доме дел полно, а ты...
два один це перші букви. Все, баба, відчепися. Давай.
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
два один.
Вот где-то записан.
Спрячешься, у меня глаз
Надо
Йо.
алмаз.
осмотреться.
Вона прям капець, вона тут просто пройшла. сім дев'ять два п'ять. Так, що нам взагалі робити? Ладно. Зараз ждіть. сім дев'ять два п'ять. Окей. На всяк випадок. Йомаю, він що там півгодини стоїть? Окей, через підвал зараз заберемося. Пішли. Але почекайте, нас же ж по, по фактам всі предмети, ні?
Кажется, тут не хватает деталей. Надо их где-то раздобыть.
Да, ну, то ти, ти що? Америку відкрив. Візьмися, книжка. сім дев'ять два п'ять. сім дев'ять вісім два п'ять.
вісім один. Поїхали. вісім один, зараз складаємо зіплайн і уїжджаємо. вісім один.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не вижу.
Не нравится мне это затишье. Обычно он вечно шумит.
Ого, это оказалось сложнее, чем я думал.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Ого. Так, стоп, ну ніби мені більше нічого і не надо. Тобто зіплайн є, тормоз є, ну і змазка теж є. По фактам.
Ох, надо бы сходить в туалет.
Ну все. Ого, він швидкий. Поїхали. Так, що тут у нас? Ура! Yes!
Главное не сорваться.
Ты все-таки спешишь.
Едем!
Легкий режим пройдений.
Ничего, беги, беги. Все равно скоро вернешься.
Как же это круто! Хоть и страшновато.
Ура! Ми пройшли. Кінцівка два із дев'яти. Е, час проходження дванадцять сорок дев'ять. Чуєте, ну? Непогано. Ну що ж, друзі. Е, а інші е, кінцівки, ну тобто не кінцівки, а кінцівку іменно от практику, яку я недавно якраз пройшов. От е, проходження всіх кінцівок можете подивитися в мене на каналі. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.